Глибоко не ріж. Лиш краєшком, краєшком. Що ти поназаказував? Це було по ціні запчастин. Давай піднімемо. Що ж ти заказав тут таке?
Та не я тут.
Інтересне.
І ржава штука.
Це ржава лиш тільки ця верхня. Бо, бо хтось щось тут зверху поклав і пошкряб. І то воно заржавіло. Це не страшно, ми це заполіруємо.
Це теж радіола.
Це радіоприймач називається Ишим. Це транзисторний приймач. Ми його відкриємо, подивимося, що всередині. Я думаю, що треба провести технічне обслуговування. І...
Ще то радіола більше, ніж він.
Ні. А, радіола, да. Але радіола круче працює. В Ішимі поміняні конденсатори електролітичні, це дуже добре, але це не все. Я...
Тоді я пішов до хати.
Іди, я зараз прийду. Е, треба і ці теж міняти. Якщо хочеш, щоб це все добре працювало, треба...
В тебе є п'ять минут.
Дякую, що ви мені дали п'ять хвилин. Блок живлення, це У П Ч. Не знаю, який, чи УКВшний, чи КВшний. Блок У К Х хтось, хтось вкрав. Ну, я знав, мені так зразу сказав чоловік, що У К Х нема. В непоганому стані, чуть-чуть поржавіло. Але це не страшно. От. Тут треба буде і подивитися, щоб це... Є така кнопочка підступна, яка переключає короткі хвилі і ультракороткі хвилі. Там зазвичай проблеми з контактом. Так як тут блока У К Х нема, зробимо фіксовано середні. На У К Х я не слухаю нічого, так що мене більше цікавлять середні хвилі. А нам би зробити ще прийом е, цього. Що тут? Тут щось теж вкрали зайці. Бачите, вкрали тут, вкрали, тут вкрали. Цікаво, що ж це було таке. Коротше, хтось трошки його покурочив і щось позабирав. Не знаю. Будемо більш детально розглядати. Хотілося б запустити цей апаратець. О, треба буде ці контакти всі почистити, щоб... А, і підстроїти е, Д П Ф, ці діапазонні смугові фільтри. Такий цікавий приймач. Роздивився детально, це не блок живлення, це є підсилювач низької частоти, і тут є, це ж типу трансляційний приймач. І тут у нас е, трансформаторний вихід на всякі високоомні лінії. Ну і антенні гнізда теж треба буде позамінювати, бо це якесь іздівательство над моєю психікою. Ну, так, передня морда, в принципі, симпатична, без зауважень. Вимагає якогось такого косметичного технічного обслуговування.
С праздником вам! Я сразу побежал. Говорю вам здоровья, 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 здоровья. И до встречи. Я на ведущего.
А, Володя, секундочку задержись, дружище, будь добр, пожалуйста, тоже с праздником. По призу послушай первый район, он на тебя трубочку перекинешь, а ты потом на фестивале, фестиваль на тридцатого. По призу я слышу, на уровне вот с Володькой. Поработаешь с причалом, громко и красиво. И ты